Раніше ми вважали, що Ланос – це народний автомобіль. Зараз, в 25-му році, X-Trail, Qashqai, Rocksport – ось де народний автомобіль. Тільки в цьому році ми вже встановили понад 20 магнітол на ці автомобілі. І знову у нас в роботі Nissan Qashqai, кузов J11. Відразу починаємо встановлення камери заднього огляду, розбираємо торпеду і у нас ще встановлення відеореєстратора.
Наші електрики демонтують пластик, знімають кліматичну систему та магнітолу, від'єднують штекер акустики, живлення та антенну.
Магнітолу зняли за 5 хвилин. До нової ви отримаєте в комплекті перехідну рамку, перехідні провода і встановлюємо за 10 хвилин.
Встановлюємо в нову рамку блок кондиціонера та датчик Airbag.
Підписник обрав бюджетний варіант за 10К. До речі, тут іще є слот під сім-карту, яку ви зможете дублювати у вашого мобільного оператора.
Магнітола ідеально вписується в нову рамку.
Поки наші електрики встановлюють магнітолу та камеру заднього огляду, ми налаштовуємо сучасний відеореєстратор від бренду Cyclone модель DVF84. Завдяки додатку RoadCam ви зможете переглядати відео та фотофайли відразу на вашому мобільному телефоні в якості Full HD. Камеру заднього огляду встановили, магнітолу також. Перевіримо результат.
Починаємо з DSP процесора, цифрова обробка звуку, завдяки якому динаміки в цьому авто вийдуть на новий рівень звучання. І куди ж в 25-му році без CarPlay, функції hands-free, навігації та камери заднього огляду, яка, до речі, має світлочутливість 0,1 люкса. Ідеальне зображення як вдень, так і вночі.
Такий комплект нашому підписнику обійшовся в 16 тисяч гривень. Для підбору та замовлення на ваше авто пишіть в особисті.